Вітаю, Олександре. Вже місяць ми родиною споживаємо ваші рослинні олії, які виготовлені за вашою новітньою технологією. І вони дійсно значно відрізняються, ці олії, від тих, які ми споживали, які є на ринку. Вони прям дійсно наділені вашою енергією, вашими розробками, вашим станом, і вони працюють. Ці олійки працюють. Також вони дуже смачні. Навіть просто споживаючи в їжу, вони прям дуже смачні. Я дякую вам за рекомендацію споживати олійку з насіння розторопші для покращення діяльності печінки, функціонування печінки. Мені стало значно краще. Значно краще, і мій тонус, мій загальний стан організму при злагодженій роботі печінки значно покращився. Також хочу виділити ще олійку амаранту. Бачите, я всі виставив, бо міг забути їх стільки, вони настільки смачні. Хочу ще виділити особливо олійку з насіння амаранту, бо ну, взагалі дуже тяжко на ринку знайти справжню олію з амаранту. Вам це вдалося. Я вітаю вас, вітаю всю вашу команду, всі ваші розробки. Ця олійка для тих, хто відчуває, для тих, хто з повагою відноситься до продукту. І якщо налаштуватись на цю олійку, на насіння амаранту, то енергія включається з першої краплинки, з першого дотику. І саме ця олійка найкраще підтверджує для мене особисто ваш лозунг «Енергія життя в кожній краплині». Дякую вам за можливість споживати смачні, живі рослинні олії. Дякую, що ви цим займаєтесь. Хочу від нашої родини побажати вам успіхів. Хай у вас все складається і ваш проект, ваш продукт, він буде мати попит на ринку серед творців, серед населення. Удачі!